На прямому зв'язку з нами зараз Надія КУЗЬМИЧОВА, це заступниця міністра освіти і науки України. Пане Надія, пані Надія, доброго вам дня. Вітаємо.
Вітаємо, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от двадцяте січня і фактично тиждень триватиме цей прийом заявок. Чи не замало часу, на вашу думку? І хто головні претенденти, хто може стати заявником?
Дійсно, набір, перший раунд такого набору стартує двадцятого січня, і він триватиме один тиждень. На нашу думку, для першого раунду цього достатньо. Чому? Тому що ми знаємо, що в регіонах вже у громад є достатня кількість розроблених Пе Ка Де, проєктно-кошторисної документації, яку вони можуть вже зараз подавати і якомога швидше отримати гроші для того, щоб увійти в будівельний процес або в процес капітального ремонту раніше, аніж це було минулого року. Після першого раунду, в залежності від того, яку кількість об'єктів ми отримуємо, і за результатами засідання комісії МОН, буде прийнято рішення про відновлення набору, і це буде другий раунд, на який зможуть подаватись ті громади, які станом на зараз ще не мають з різних причин розробленої проєктно-кошторисної документації.
А, ну, до речі, про гроші, тому що це тут чи не найважливіше. Об'єктів може бути багато, важливо, щоб на всіх вистачило фінансування. Скільки сьогодні передбачено коштів на ці ремонти?
Сьогодні субвенція на побудову і капітальний ремонт укриттів передбачає шість і два мільярди гривень. Важливо зазначити, що це майже в три рази більше, аніж минулого року. Минулий рік субвенція була два з половиною мільярди. І, відповідно, ця кількість грошей точно є, як я вже зазначила, більшою. Чи є вона достатньою для того, щоб покрити всі наші потреби в побудові укриттів? Очевидно, що ні, тому що в Україні близько тринадцяти тисяч шкіл, і частина, велика частина з них покрита найпростішими укриттями, але специфіка в тому, що абсолютно не всіх у регіонах можливо укривання в найпростіших укриттях, і тим більше неможливо здійснювати там освітній процес, якщо ми говоримо про прифронтові і прикордонні території. Тому в даному випадку ті кошти орієнтовані на те, щоб регіони визначали свою пріоритетну потребу тих об'єктів, які першочергово потребують будівництва і капітального ремонту, і подавали саме ті проєкти на державну субвенцію.
Пані Надія, а от чи є різниця, це заявка на будівництво укриття, чи це заявка, наприклад, на будівництво конкретного укриття в конкретній школі? Тобто хто має подати? Територіальна громада чи е, заклад?
Заклад.
Так.
Насправді тут можуть бути різні варіації. У нас є автономні заклади. Це означає, що в таких закладах здійснюється самостійна закупівля всього, і цей заклад може виступати і виконавцем, да, замовником робіт на будівництво. При цьому це може бути і громада, якщо заклад не є автономним з фінансової точки зору, і його фінансову діяльність веде централізована бухгалтерія громади. І більше того, це може бути область, тому що насправді на цю субвенцію можуть подаватись як заклади загальної середньої освіти, так і професійно-технічної, на базі яких здійснюється надання повної загальної середньої освіти. І, як правило, такі заклади вони є в підпорядкуванні області, і область теж може бути подавачем такої заявки. Отже, щонайменше три суб'єкти в даному випадку можуть подавати заявки.
Чи маємо ми ліміт на один заклад? Що, до прикладу, от більше коштів цей об'єкт, ця школа не отримає?
Ні, такого ліміту немає, тому що подається об'єкт, який має проєктно-кошторисну документацію.
Угу.
І в цій документації зазначена вартість будівельних робіт або капітального ремонту. І саме ця вартість фінансується на умовах співфінансування. Тобто, в залежності від того, як, наскільки спроможна наша громада, держава компенсує від цього будівництва не менше сімдесят відсотків, але по деяких громадах це може бути навіть до дев'яноста відсотків, наприклад, сільські маленькі громади, які мають низький рівень спроможності. Іншими словами, у них небагато своїх грошей. А решту від тридцяти до п'яти відсотків компенсує і вкладає місцевий бюджет. Тому, резюмуючи, да, відповідь на ваше питання, ліміт визначається не на заклад, а фінансується та сума, яка зазначена в проєктно-кошторисній документації. Якщо ми говоримо про будівництво повноцінних укриттів, то в середньому вартість такого одного укриття на п'ятсот осіб може коливатись від вісімдесяти до ста мільйонів, а в певних регіонах, де певні особливості, наприклад, ґрунтові води чи інша специфіка, такі об'єкти можуть коштувати і більше ста мільйонів.
Пані Надія, от зараз ви знаєте, що триває повітряна тривога, балістична загроза, і були неодноразово повідомлення про те, що балістика летіла в напрямок Кривого Рогу. На жаль, маємо е, такі погані новини. Сергій Лисак, це Дніпропетровська обласна військова адміністрація, зараз на своєму Telegram-каналі оприлюднив ось таке відео. І бачите, пані Надія, ми говоримо про школи. Це якраз школа в Кривому Розі. Внаслідок російської атаки Пошкоджений навчальний заклад, житлова забудова навколо. Зараз з'ясовується інформація, чи постраждали є, чи немає. Це уточнюється. Ну і повітряна тривога триває, тому, будь ласка, Дніпропетровщина, особливо перебувайте в укриттях, та й взагалі загроза балістики не скасована для низки українських областей. Зараз поточнення отримуємо. Є інформація про щонайменше трьох загиблих. Ось так.
Надія КУЗЬМИЧОВА з нами на зв'язку, заступниця міністра освіти і науки України. До речі, про те, що повітряні тривоги для навчального процесу – це вже давно не щось нове, вже е, діти до цього звикають, е, навчаються в підземних школах, так званих, та, або якось налаштовують цей робочий процес. От, до речі, питання саме про відкриття підземної школи в місті Запоріжжя. Ця новина була в грудні минулого року. Наскільки є актуальним цей проект і, можливо, ще якісь міста можуть підпадати під подібну ініціативу?
Однозначно можуть. Тут треба зробити ремарку, що те, що ми в побутовому вжитку називаємо підземною школою, це і є повноцінне протирадіаційне укриття. Воно відрізняється від найпростішого тим, що в закладах освіти, якщо воно будується, то воно відразу має зонування на кабінети. І специфіка такого укриття в тому, що там діти можуть повноцінно навчатись. Там е, відповідні всі вентиляційні, санітарно-гігієнічні умови, які дозволяють не пересиджувати просто тривогу, що пересидіти неможливо в прифронтових регіонах, а саме навчатись. І в даному випадку для таких регіонів, як Запорізька, Дніпропетровська, Харківська область, насправді такі протирадіаційні укриття це є а, чи не єдиною можливістю відновлення змішаного формату навчання, тому що ці укриття відповідають всім нормам Д Б Н, і це означає, що у разі, от в тому числі такої тривоги, яка зараз відбувається, діти перебувають під контролем в укритті, яке гарантує їм безпеку, і вони знаходяться всі в, в одному місці, і батьки не переживають за те, да, де зараз знаходиться їх дитина і чи спускається вона в укриття, якщо знаходиться, наприклад, на дев'ятому поверсі своєї квартири, перебуваючи в тому ж Запоріжжі. Тому позиція МОН однозначно не тільки підтримуємо, а ми і звертаємо увагу прифронтові не тільки регіони саме на такі об'єкти, які про створення можливостей для дітей і сімей, які знаходяться в прифронтових регіонах, перебувати в безпечному місті і відновлювати освітній процес, тому що, на жаль, освітні втрати і розриви не можуть чекати закінчення війни і нашої перемоги, і це мають бути паралельні процеси.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Надія. Надія КУЗЬМИЧОВА, заступниця міністра освіти та науки України, була з нами на прямому зв'язку.